Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг, білі взули черевички, вже ворони і синички. Білі сталі димарі, сніг кружляє угорі, біла хустка у шипшини, біла сукня у ялинки, срібно-білі стежечки, білі в кленів сорочки. Пада сніг, пада сніг, стелить килим на поріг. Давайте помилуємось зимовою природою. А мені на долоньку злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна. Діти, подивіться, а ця сніжинка нам хоче щось розповісти.
Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки – це рівні. Ми любимо танцювати, літати і кружляти, а як затихне вітер, лягти і відпочити.
Про що ж ти нам хотіла розповісти, сніжиночка?
А хотіла я вам розповісти, що настав місяць лютий, це останній зимовий місяць. Тож скоро прийде час нам з вами прощатися.
Дійсно, діти, наступив останній місяць зими, місяць лютий. За старих часів лютий замикав рік, тому його ще називали межень, бо він проводив межу між старим і новим роком. Сьогодні ж лютий останній місяць матінки зими. То хоча він і останній, усе одно приходить до нас із сердитими вітровіями і сніжними заметілями. А звідси ще й такі його назви – сніговій, вітродув і приказки. Ну і люті заметілі під лютий полетіли. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. А ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко, хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє усе одно лиш один бік, другий при цьому мерзне. Саме тому й з'явилась приказка. Лютий корові вдень бік нагріє, а вночі ріг зіб'є. Це означає, що вдень сонечко гріє, зігріває, а вночі мороз лютує.
Саме у лютому на вулиці завивають метелиці, крутять завірюхи, завивають бурани. Але поворот до весни вже стався. Сонце з кожним днем піднімається все вище і яскравіше світить. Більше гріє. На південній стороні з дахів звисають бурульки. Після заметіль ліс прокидається перетворений посрібленим снігом. Часто дерева та кущі вкриті волохатим інієм. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий дволикий місяць і теплом приголубить, і морозом налякає. То січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий кінець зими. Послухайте прикмети цього місяця. Лютий малює, красну весну чує. У лютім сонце йде на літо, а зима на мороз. Питає лютий, чи добре взутий. Давайте поміркуємо, що означає така прикмета. Питає лютий, чи добре взутий. Мабуть, не дивлячись на те, що буває вдень відлига, все ж таки мороз ще лютує і треба одягатися тепло. Діти, поки на наших просторах гостює зима, давайте пригадаємо, а яка зима? Давайте доберемо слова. Яка зима? Отже, зима холодна, морозна, біла, сніжна. Діти, а чи подобається вам зима? А що можна робити взимку зі снігу? Грати в сніжки, робити снігову гірку, ліпити сніговика. Діти, а кому взимку важко, скрутно? Хто живе у лісі? Правильно, лісовим звірятам та птахам. Взимку їм дуже важко знайти їжу, тому люди допомагають їм. Діти, пригадайте, хто живе у лісі? Які звірі? Зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. А яких зимуючих птахів ви знаєте? Давайте назвемо їх. Синичка, ворона, снігур, горобчик. Ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня зустріч. Діти, пригадайте, про який зимовий місяць ми сьогодні говорили? Який за рахунком цей зимовий місяць? Які прикмети цього місяця ви запам'ятали?